Містер Кеп, вітаю! Маю до тебе питання. Якщо я повний ноль в crypto, як ти вважаєш, мені є сенс використовувати цей інструмент для створення додаткового джерела доходу?
Звісно, я можу допомогти тобі розібратися. Ось кілька основних кроків, які варто врахувати, якщо ти хочеш почати працювати з криптовалютами. Перше. Освіта. Перш за все, важливо розібратися в основах криптовалют. Це допоможе тобі зрозуміти, як вони працюють і які є ризики. Друге. Вибір платформи. Обери надійну криптовалютну біржу для купівлі та продажу криптовалют. Важливо обрати платформу з гарною репутацією та безпекою. Третє. Створення гаманця. Тобі знадобиться цифровий гаманець для зберігання твоїх криптовалют. Четверте. Дослідження. Перед тим, як інвестувати, досліджуй різні криптовалюти, їхні проекти та перспективи. П'яте. Початок з малих сум. Якщо ти новачок, почни з невеликих інвестицій. Це дозволить тобі отримати досвід і зрозуміти, як працює ринок. Криптовалюти можуть бути цікавим способом додаткового доходу, але важливо пам'ятати про ризики. Якщо ти готовий вчитися і обережно підходити до інвестицій, це може бути корисним напрямком.
Дякую, містер Кеп. А в своєму каналі я розказую і показую інструмент, яким варто скористатися для того, щоб розпочати свій шлях у crypto. Працює 24 на 7 і приносить ось такі результати. Доступу до твоїх грошей немає, в мінус не виводить. І головне, повторити може кожен. А відео, інструкцію по налаштуванню та мою допомогу забирай за посиланням в профілі. Встановлюй, заробляй. Дякувати не треба.